Мир Божого, дорогоцінні, хочу поділитися з вами таким сьогоднішнім роздумом. Їду я в маршрутці, і дві жіночки між собою говорять, і вона розказує, що замовила в інтернеті побутову техніку, якийсь прилад, і він їй поламався. І в процесі розмови вони там спорили, вона розказувала так, злословно виражалась на продавця. І в процесі розмови виявилось, що вона просто не прочитала інструкції і цей прилад використовувала, і тому він поламався завдяки тому, що вона не брала інструкцію в руки. І отримала я велике откровення. Біблія є інструкцією для нашого життя. Коли ми живемо не згідно інструкції, а живемо так, як ми хочемо, тобто як мені хочеться, не так, як Бог цього хоче, а як мені хочеться. І потім ми приходимо, коли в нас якась біда, коли в нас якісь прокляття, якісь хвороби, коли в нас якісь втрати, ми приходимо, падаємо на коліна і кажемо: Господи, як ти допустив, що в моєму житті сталася та чи інша проблема? Питання, а ми до Бога звертались, а ми Бога питали, як нам правильно жити? Тобто, коли ми не беремо інструкцію нашого життя в руки, а живемо по-своєму, це те саме, як оця жінка взяла прилад, використала його неправильно, і він поламався, вона просто його викинула. А потім претензії всі до продавця, так само всі претензії до Бога. Тому давайте вивчати Слово Боже, щоб не бути в прокляттях, а бути в благословенні. Тому що Господь Бог так полюбив нас всіх, що Він віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, врятувався і мав життя вічне. Те життя, яке ми проживаємо тут на землі, воно дуже коротке. І саме тут, на землі, ми определяється наша вічність, куди потрапить наша душа у вічності. Народжуватись на землі тут ми не вибирали, але народитись по духу, обрати рай чи пекло – це є наш вибір. Тому мій вибір – обрати Господа і слідувати за ним. Я не хочу в аду мучитись, як Біблія пише, там, де червь не вмирає і вогонь не вгасає. Тому треба вивчати Слово Боже, не нехтуйте цією істиною, бо тому що Господь, Він буде спрос великий робити за те, що людина понехтувала Його сином. Тому давайте вивчати Слово Боже, пізнавати Його, Господа Бога, змінювати своє життя, щоб не бути в прокляттях, а бути в благословенні. Амінь.